Всі питають, скільки коштує кам'яний килим. Відповідаю, найдешевший варіант при товщині 10 мм при стандартному клеї буде коштувати від 500 гривень за квадратний метр. Це буде чи такий чорний камінь, чи йдемо покажу тобі інший варіант сірого камня. Ось такий. В світі є багато видів різних кольорів каміння, які видобуваються в певному місці одному. Тому ми пропонуємо в своєму асортименті більше 40 видів различних кольорів каміння, які добуваються на кар'єрах в Італії, Греції, Туреччині, Польщі, Бельгії, ну і, звісно, в Україні. Треба також зауважити, що найдешевший варіант каміння по своїм якостям ніяк не відрізняється від, наприклад, цього чи цього європейського дорогого італійського мармуру. І цей камінь, і цей камінь. Цей дешевше за рахунок того, що він добувається на кар'єрах в Київській області, ну, тобто логістика дешевше, видобуток дешевше, податки і, в принципі, так і формується ціна. А так по якості абсолютно однакові. Найдорожчий варіант буде коштувати приблизно 1600 гривень метр квадратний. Це товщина буде 14 мм, італійський мармур і у стійкий преміум клей. Середня ціна приблизно буде коштувати 1100-1200 гривень за квадратний метр. Що ще впливає на вартість? Алюмінієві спецкутники, герметики, ґрунтовка для поверхні, також армуруюча сітка. На цьому об'єкті вона не використовується, а в деяких використовується. Це додаткові матеріали, такі, які можуть впливати на вартість кам'яного килима. Також на вартість робіт впливає і обсяг робіт. Чим менше, тим дорожче, але приблизно ціни недорогі, вони приблизно десь так, як покласти плитку. На нашому сайті ви можете обрати той колір кам'яного килима, який вам більше всього пасує, або скомбінувати декілька варіантів, як, наприклад, тут. Це зразок такий. А також на сайті вказані актуальні ціни. Як перейти на сайт? Ось тут клікаєте по білому логотипчику, далі переходите або на сайт, десь тут приблизно, або за номером телефона, який вказаний тут в описі. Всі ціни там актуальні, дивіться, ціни вказані за основний матеріал. Камінь та клей. Роботи там не прораховані. Звертайтесь в компанію Budap.